Цікаві тенденції, пов'язані з міжнародною політикою, які можуть мати відношення і до нас в перспективі. От дійсно, одна з цікавих тенденцій в Європі – це посилення впливу так званих несистемних політичних сил. От про Італію згадували, але така ж тенденція є от і в Німеччині проявляється. Подивимося, як на парламентських виборах, чи вибухне вона в тій чи іншій формі, тому що в різних землях, в різних формах це проявляється. Вже в багатьох європейських країнах відбулося от таке посилення несистемних або нових політичних сил. І я не виключаю, що <laughs> ця тенденція через певний час може захопити і нас. Причому йдеться не просто про нові політичні проекти, які ламають традиційну партійну структуру, а про такі, я б сказав, екстравагантні політичні проекти, які кидають виклик навіть стилі, стилістиці і традиційним підходам політик, в європейській політиці. Ну, а з іншого боку, от, якщо казати про питання вже Європейського Союзу, то я б от відзначив, що зараз і для нас це питання стає дійсно дуже актуальним. І якщо оцінювати головні зовнішньополітичні події в лютому, то, безумовно, більшість цих подій була пов'язана саме з темою європейської інтеграції. Я вже сказав, що ми визначили як одну з головних подій саміт Україна-Євросоюз, але і більшість інших подій були пов'язані саме з європейською темою. І я б, от, оцінюючи головні зовнішньополітичні події, я б відштовхувався від зовнішньополітичних тенденцій лютого. І е, найбільш важливою і найбільш помітною тенденцією е, я б назвав активізацію Європейського Союзу в стосунках з Україною. Не України активізацію на європейському напрямі, це також було, але активізація діяльності і представників Європейського Союзу. Тому що ціла низка заходів була зроблена за ініціативою і за планами європейських політиків. Врешті-решт, і дата саміту Україна-ЄС була визначена європейцями, і сам факт проведення саміту Україна-ЄС став свідченням, скажімо так, виведення наших стосунків з Євросоюзом з фази охолодження, де були і певні кризові тенденції. А от саміт засвідчив, що обидві сторони намагаються вивести наші стосунки з такої напівкризової фази. Але що передувало саміту?
Дивіться, офіційний візит Януковича до Литви, де обговорювались теми, пов'язані з європейською інтеграцією, зокрема, що Україні треба зробити для того, щоб ми вийшли на підписання нової угоди з Є С. Литва в цьому дуже зацікавлена, тому що саме на час її головування в Євросоюзі припадає і проведення саміту Східного партнерства, і, відповідно, для Литви підписання нової угоди з Україною може стати і фактом їх зовнішньополітичного успіху. Відбувся буквально напередодні саміту в Брюсселі, відбувся візит Януковича в Польщу, де він зустрівся з колегами, президентами Польщі і Словаччини. Знов-таки обговорювались в закритому форматі питання нашої домашньої роботи, що треба зробити для того, щоб зняти перешкоди, зняти проблемні питання, знайти компромісний варіант для вирішення цих проблемних питань, зокрема для вирішення проблеми Тимошенка і Луценка. Ну і, відповідно, дійсно зробити все можливе, щоб угода була підписана. Ну, а крім того, до нас в лютому знов приїхали представники місії Європарламенту Олександр Квасневський і Пет Кокс, які відвідали і Юрія Луценка, і Юлію Тимошенко. Знов-таки це було зроблено напередодні саміту. І думаю, що от діяльність цієї місії <laughs> зараз виходить в вирішальну фазу, тому що від того, як з їх допомогою, з їх участю буде знайдено компромісний формат розв'язання проблеми Тимошенка і Луценка, від цього значною мірою, хоча і не вирішальною, але значною мірою залежатиме і питання про підписання угоди з Європейським Союзом.